Всім привіт! Мене звати Алла, я психолог та координатор проєкту психологічної підтримки від благодійного фонду Вадима Столара. Рада повідомити вам, що ми виходимо на YouTube для того, щоб презентувати вам серію роликів про те, як підтримати себе в цей скрутний час, щоб дати вам практичні вправи та поради, щоб дати вам питання, які будуть вас надихати або наводити на роздум. А тепер переходимо до порад. Будьте поблажливі до себе. Не вимагайте в період стресу звичайної продуктивності чи темпу. Будь-яка фізична активність сильно рятує. Робіть зарядку, йогу, бігайте, плавайте, що завгодно з доступного в моменті. Не тримайте лице в напрузі. Розслабляйте щелепи, робіть масаж обличчя чи просто рухайте все, що рухається. Звертайте увагу на дихання. Не завмирайте. Відчувайте, як повітря наповнює ваші легені та покидає його. Відчуйте себе живими. Спіть стільки, скільки є можливість, і навіть трішки більше. Пийте теплий чай чи теплу воду, ідеально з цукром, адже молекули глюкози слугують найбільш ефективним паливом, джерелом тепла і енергії, які забезпечують нормальне функціонування всіх процесів. Приберіть всі зайві звуки. Не напружуйте свої аудіальні органи сприйняття. Прислухайтесь, чого саме вам хочеться. Якщо є можливість, усамітніться з природою. Продовжуйте робити рутину. Такі звичайні речі, як миття посуду, прибирання в квартирі чи шафі, готування їжі чи будь-які інші дії, які ви робите щодня, дуже важливі для свідомості, яка сприймає вищевказане за надійні опори. Говоріть там, де є можливість бути почутими. Якщо вистачає ресурсу, будьте підтримкою для тих, хто потребує. Друзі, дотримуйтесь, будь ласка, порад, не нехтуйте, здавалось би, такими простими і елементарними речами, які насправді дуже допомагають покращити якість життя.